Йдемо далі обіймати Умкою. Пішли, пішли, привіт, привіт, привіт. Будеш обіймати? Ой, як гарно. Нікуся, будеш обіймати Умку? Привіт. Привіт. Йдемо до тебе, йдемо обіймати Умку. Привіт, привіт, привіт. А ви скажете нам з Умкою, як вас звати? Нагадаєте Умці, а мені скажете. Домовились? Домовились? Я маю таке яблучко красиве. Будемо ловити? Привіт, привіт, привіт. Кажи нам, як тебе звати. Софійка, дуже приємно. А скільки тобі рочків? 2, ти вже така доросла, молодець. Даєш Умці? А 5 дасиш мені? Супер! Будемо знайомі, дуже приємно. Лови яблучко, привіт! Привіт, помахай. Кажи, як тебе звати?
Кажи, як тебе звати? Як тебе звати?
Яблучко смачне, та, звати.
Святік. Давай.
Святік, та? Святославчик, а скільки тобі рочків? Покажеш? Отак, як мама показує, так, так?
Один.
1.
Один.
Я 2 показую.
Один.
<laughs> Давай, давай яблучко, давай йому.
Давай Умці яблучко. Молодець.
О, зловив. А 5 дасиш? Давай, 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 давай. Давай.
Кажи потім. О, молодець.
О, ні, да, молодець. Будеш яблучко ловити? Лови, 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 лови. Опа. Зловив? Кажи, як тебе звати?
Голосно.
Голосно.
Андрій.
Андрійка. А скільки тобі рочків?
Молодець.
1, 2?
Два.
2. Ого, ти цілих 4 показуєш, так? Ну ти вже дорослий. А 5 дасиш мені? Супер. А яблучко для Умки?
Сідай, сідай.
А, дякую, молодець.
Молодець.
Нас.
Нікусь, лови яблучко. Кажи мені, як тебе звати? Нікуся. А скільки Нікусі рочків? 2. 2 чи 3?
Голосніше?
Голосно.
Ні, поки не треба чіпати.
Скоро 3, супер. Давай яблучко для Умки. Опа, а 5 для тьоті Віки. О, супер, молодець. Привіт, привіт, привіт. Лови яблучко. Кажи, як тебе звати?
Голосніше. Маркіян.
Маркіян, дуже приємно. А скільки тобі рочків? Отак?
Голосно.
5.
Два, кажи.
2. Дуже приємно. Давай. А 5 даже. Які ви класні. Тут ви такі всі усміхнені. У вас є гарний настрій сьогодні? Та, незважаючи, що там така сонна погода, які ви молодці. Будемо з вами співати разом? Плескати в долоньки будемо? Давайте разом. Добрий день, добрий день, добрий день, скажу. Як рано чемненько до мами біжу. Показуємо, де в нас очко?
Тут очко є, молодці.
Молодець.
Тут личко, де личко є? Тут ніс, де носик? Всі знайшли носик, знайшли носик, молодці. А тут губки, де наші губки? Молодці, тут маю два вушка, молодці. А там білі зубки. Є зубки? Всіх є зубки? Молодці, ви такі розумнички.
Ура!
Молодці. Співаємо далі разом. Добрий день, добрий день, добрий день, скажу. Як рано чемненько до татка біжу. Показуємо. Тут пальчик. Де в нас пальчик? Є.
Є.
Долонька. Де в нас долонька? Знайшла, молодець. Нікусь, де в тебе долонька? Є. Плече. Де плечики? Є два плечики, молодці. І рука, одна ручка, і друга ручка. Боже, які ви розумники. Тут маю дві ніжки, де ніжки, молодці. А там є п'ята, де п'яточка? Погладили, погладили, п'яточка, погладили. П'яточки погладили, де тебе п'яточки погладили, розули, то, щоб знайшли п'яточки. Оп, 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 оп. Ти куди?
Давай п'яточку. Де Де п'яточка?
Ти куди так побіг? Поглади п'яточки, погладили. О, всіх є п'яточки, молодці, ви розумники.
Де п'яточка?
Розумні.
Молодці! Ура!
А давайте ми з вами розбудемо наші пальчики. Отак зробимо пальчиком зарядку, щоб вони в нас прокинулись, правда? Прокинулись. І вони так бігають, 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 бігають і сховались за спинку. Сховались.
Сховали за спиною.
Сховались за спинку.
Ага, нема, нема.
Побігли ще раз, побігли, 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 сховались. Сховали, сховали. Молодці, ще раз побігли, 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 сховали пальчики. Де ручки сховали за спинкою?
Спинкою ховай.
Де? Сховали?
Сховали?
Молодці! Нема.
Що добавити?
А тепер зробили швидко два кулачки.
Кулачки.
Такі сильні, міцні, міцні.
Кулачки.
Є кулачки і будемо стукати так. Ми сварливі кулачки, забіяки малючки. І так цілий день сварилися, посварились наші кулачки. Потім помирились. Де помирились?
Помирились.
Помирились?
Давай мирити кулачки.
Обнялись і отак покотились, покотились, побігли, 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 побігли. Покотились наші пальчики і покотились. Молодці, молодчинки. Давайте ми вам поплескаємо. Ви молодці. Молодці. А ще молодці. Ой!
Лапка раз, лапка два, закрутилась голова. Далі буде три, чотири, стільки лапок у кота. А у мушки як
Мушка, ну як мушки, що це, що це? Молодці!
не чотири їх, а шість.
Ой! І полетіли з вами! Полетіли!
Лети, лети.
Полетіли, полетіли! Лети, лети, лети! Полетіли!
Полетіли! О, молодці! Зупинились!
Тільки мушка вже
Мушка вже забула, скільки
чистих лапок
вже треба рахувати.
все спочатку починать.
Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5.
Лапка раз, лапка два, закрутилась голова.
Давай, танцюй.
Далі буде три, чотири, стільки лапок у кота. А у мушки як на злість.
А де мушки? Як мушки літають? Давай, літай, літай.
Не чотири їх.
О, а 6! І полетіли ще раз! Полетіли! Полетіли сильно!
Лапка раз, лапка два, закрутилась голова. Далі буде три, чотири, стільки лапок у кота. А у мушки як на злість.
Полетіли швидко, швидко! Молодці!
Не чотири їх.
А 6! Молодці! Молодці! Так! Які ви молодці!